Тич, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо на тему того, яким чином можна реалізувати подібну поведінку, коли ми натискаємо на кнопку і отримуємо якийсь Ajax-запрос, наприклад, з сервера. А тим часом кнопка нам показує якусь анімацію, типу, що зараз щось завантажується, і нам би дуже сильно хотілося, щоб ширина і висота кнопки залишалась такою самою, як до того, коли в ній ще був текст, який ми бачили, на який ми натискали, і при тому кнопка залишалася не фіксована по ширині і по висоті, тому що текст всередині кнопки може бути на іншій мові, ну і взагалі це не дуже кльова практика фіксувати ширину кнопки, щоб щось заставити працювати. Перше, про що ми з вами можемо подумати, це, звісно, зробити сам текст, наприклад, opacity 0, а сам loader показувати. Давайте, до речі, подивимось на те, як зараз виглядає HTML. Тут в ньому нічого такого нема, це якраз і є кнопка, яку ми зараз будемо мучити. Всередині кнопки є сам текст і спінер. Ця іконка, яка вращається, її я взяв просто тупо з сайту Bootstrap, тому що я в своїх прикладах частіше за все використовую саме п'ятий Bootstrap. CSS поки що теж дуже простий. Ми будемо з вами сьогодні працювати саме ось в цьому контейнері. За замовчуванням спінер всередині кнопки невидимий. Як тільки у кнопки з'являється клас loading, то тоді спінер робимо видимий, а текст робимо невидимий. Це все чудово працює, але проблема в тому, що так як сам спінер має іншу ширину і висоту, а ширина і висоти кнопки не фіксована, то ширина і висота кнопки відповідно змінюються при натисканні на кнопку. Найпростіший варіант, який ми можемо тут зробити, це, наприклад, робити текст не display none, а opacity 0, наприклад. Ну і visibility теж для скринрідерів hidden, для того, щоб текст залишався в контексті DOM і не змінював висоту і ширину кнопки. Таким чином ми будемо з вами бачити ось таку поведінку, і нам тепер залишається просто зробити сам Ajax Loader position absolute і вирівняти його по центру. Для цього ми з вами зобов'язані задати самій кнопці position relative, для того, щоб працювало абсолютне позиціонування, і для спіннера зробити position absolute, left 50%, top 50%. І для того, щоб центрувати його по центру, ми не можемо тут використовувати Transform Translate, тому що в ньому вже використовується анімація за допомогою Transform Rotate. Тому ми просто подивимось в Bootstrap, яка ширина і висота цієї анімації. Вона в нас міститься в ось цих змінних, CSS змінних. Давайте їх і будемо використовувати для більш коректного центрування. І це, в принципі, доволі непогано працює, але може з'явитися наступна проблема. Якщо користувач виключив на сайті можливість показувати собі анімації і включив якусь налаштунку типу скрінрідера, яка буде показувати не анімації, а текстові анімації, заради чого Bootstrap і робить наступні вкладені стилі з інформацією про те, що зараз є. І якщо уявити, що користувач буде бачити саме таку текстову інформацію, давайте це замалюємо.
То тоді перед нами встане наступна проблема. У випадку, якщо цей елемент абсолютно спозиціонований, то ми будемо бачити таку поведінку overflow цього текста наружу. А якщо ми зробимо його не абсолютно спозиціонованим, а повернемось до початкового варіанту зі звичайним display block display none, то тоді розмір кнопки буде навпаки виростати. А нам би хотілося зробити якийсь такий варіант, де розмір кнопки буде саме таким, який він буде в залежності від максимальної ширини контента, яка в ньому може бути. Тобто, якщо контент донатити буде максимальною шириною, то тоді кнопка буде такої ширини. А якщо контент loading information буде більший, то тоді кнопка, щоб заздалегідь вже була такої ширини, щоб при натисканні ми не побачили різкої зміни ширини кнопки. І, як то не дивно, кращим варіантом, напевно, вирішення цієї проблеми буде використання grid а. Давайте це зробимо і подивимося, як це може працювати. Display grid, grid template areas. Давайте назвемо його. Ми можемо назвати його як завгодно, але суто в цьому відео дійсно логічним буде назвати його stack, щоб зробити такий стек ширини, відповідно максимальної ширини контента всередині цього button а. А для самого спіннера ми задамо grid area якраз таки зі значенням stack, і додатково самому елементу текст, в якому міститься текст кнопки, теж задамо grid area зі значенням stack. Так, давайте приберемо ще display none і подивимося, як вже це буде працювати в браузері. На даний момент ми тепер бачимо таку поведінку, що ширина всієї кнопки залежить від контента всередині неї, але контент один на один накладений, тому що ми зробили це grid ом розміром ячейки один на один, і обидва елементи всередині цього grid а розположені в одній й тій самій ячейці. Тобто ось ми бачимо grid, якщо його ввімкну, ми бачимо, що це одна ячейка, всього одна, і всередині цієї ячейки, що цей елемент текста донатити розташований в цій ячейці, що цей елемент, сам спінер, теж розташований в цій ячейці. Це означає, що якщо вдруг текст кнопки лоадера більший за текст самої кнопки, то тоді ширина цієї кнопки буде дорівнювати тексту лоадера. Що ми тут і бачимо, що коли ми клікаємо, кнопка не змінює свою висоту, а її ширина фіксована максимально довгим контентом всередині. Але якщо loading information буде меншим, наприклад, просто load, то тоді текст донатити буде вже більшим, і тоді кнопка буде фіксувати свою ширину відповідно текста донатити. І так само, якщо я зараз клікну на кнопку, ми будемо бачити, що ширина кнопки вже зафіксована шириною самого текста. В чому і є великий плюс якраз таки стекати ширину кнопки у вигляді звичайного grid а і не паритись з тим, щоб розташовувати всередині елементи за допомогою position absolute, центрувати їх там якось, думати, чи буде воно вміщатися в ширину кнопки чи ні, в залежності від різних перекладів і Різної ширини кнопки. Тепер ми можемо повернутися до використання все ж таки opacity і visibility, тому що в нашому випадку ми не можемо використовувати display none, тому що ці елементи зі стеку DOM а будуть пропадати, а нам цього не треба. Ось таким чином, і отримати в ітозі ось такий варіант. Коли кнопка зафіксована по ширині, ми клікаємо, бачимо цей текст, а якщо цей текст замінити на спінер, як це було з самого початку, то кнопка фіксована шириною вже текста, а спінер цьому ніяк не заважає. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним і, як мінімум, ви зрозумієте потужність того, як можна накладати елементи гріда один на один без використання абсолютного позиціонування. Бо абсолютне позиціонування — це, звісно, добре, але не у всіх випадках. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, напишіть в коментарях, що вам дуже хочеться написати. Це дуже мотивує мене робити нові відеоролики. І ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.